Ну, Євгена, це для мене було досить незвично після моїх там чотирьох років армії. За кожну людину він там боровся, я просто офігел, коли це побачив, то так незвично, коли людське життя, настільки ти цінуєш його, хоча навіть, навіть ця людина ще нічого не зробила поганого, знаєш, в своєму житті.
Так.
Але ти цінуєш і борешся за цих людей. Ну, я...
Перевод. Армія Плюс. Пишіть заявку просто в рейд армії, якщо ви вже служите, хочете до нас, будемо за вас бодатися, будемо вас міняти. Дивіться, це страшно, смішно, цинічно, але в цьому, ну це просто робоча механіка такої війни. Ми е, інколи накопичимо обмінний фонд джипів. Помінять вас на три джипа.
Да, було таке.
<laughs> Ну, нормально. Ну, а що? Комусь підрозділу треба джипи, там, командир каже, добре, поміняй бойця. Це, ну, така війна. Е, зазвичай, якщо з іншого підрозділу, наприклад, може хтось хоче від нас там піти, зрідка зараз хтось іде, но ми можемо поміняти на когось, ви туди, ми сюди. Ну, така реальна цієї війни. Е, плюс, якщо ви вже в С З Ч, у вас три шість С З Ч, я дуже рекомендую е, звернутися, там співбесіда, поліграф, попадаєте сюди і ніколи не будете шкодувати. Ми з рейда е, відпускали е, низку бійців. Е, от були два, до речі, після Азовсталі були два брата, був один в полоні на Азовсталі, Морпех, він по-чесному перевівся чотириста тринадцятий піхотний, піхотний батальйон, є такий, наші колеги. Е, уже два вони триста обоє, е, легкі триста. Е, я поважаю їхнє рішення піти іменно в піхоту. Це було, ну, ми з ними домовлялися, вони кажуть, дивіться, козаки, ми з вами, але там певний час підемо. Тобто вони зразу казали, що підуть. Но е, зараз, е, наприклад, ці е, солдат е, чи сержант і офіцер там, ну вони кажуть, бляха, типу, ну, ми зробили гордий вчинок мужика, пішов назад в піхоту, каже, ну, ефективність, звичайно, каже, більше була би тут. Тому е, ми забираємо сюди людей, бодаємо за кожного з вас, заповнюйте. Якщо це залежно від частини. Говоримо там, говоримо там, ждемо, чекаємо. Якщо це тилові частини, взагалі перевод дуже швидко. На мобілізацію полтора місяці учебка. Ви реально відчуєте, що таке справжня учебка.